Високопреосвященний архієпископе митрополите Василію, дорогий владико Ніле, дорогий владико Володимире, отче ректоре, дорогі отці духовні Мукачівської єпархії, дорогі мої отці Воплоченого Слова, всі священники, які приїхали з інших єпархій, дорога чернеча родина Воплоченого Слова, дорогі вірники Мукачівської єпархії, діти, молодь і всі тут присутні. Христос посеред нас! Кілька днів тому ми відсвяткували свято Покров Пречистої Діви Марії. Ми мали перед собою постать охоронниці, та, котра покриває нас своїм покровом і омофором. Сьогодні ми прийшли під той омофор сховатися сюди, до Зарваниці, як і багато-багато століть тому, багато років тому люди сюди приходили, як під покров Пречистої Діви Марії. І коли ми побачимо постать Пречистої Діви Марії і захочемо поглянути її серце, то ми там побачимо не тільки покров і могутнє заступництво. Ми там побачимо також і меч болю, яким прошите її серце. Ще праведний Симеон предрікав їй той біль. І Пречиста Діва Марія, довіряючи повністю Господу Богові, проявляє велику мужність і стійкість перед тими викликами, які стояли у її житті. Нам так може здаватися, що Пречиста Діва Марія прийняла радісну звістку про воплочення Христа Господа, і все дальше було гладко. Але ми знаємо, що навіть і ота така радісна звістка принесла в її серце хвилювання. Як же це станеться, як я мужа не знаю? Що подумають про мене люди? Що подумає про мене праведний Йосиф? Вже від того моменту Пречиста Діва Марія починає відчувати отой великий біль. А що сказати про той біль, коли Пречиста Діва Марія не має де достойно породити Сина Божого? Той біль, коли вона відчуває себе переслідуваним і втікає до Єгипту. А особливо той біль, <clears throat> який спричиняє її смерть і розп'яття Ісуса Христа на Голготі, на хресті. Там вона породжує нас як своїх дітей.
Святий Іван Павло II дуже часто наголошував на тому, що ми, її діти, народилися на Голготі. І як і кожна мама народжує дітей в болях, так і ми, зроджені з лона Пречистої Діви Марії, і вона страждає духовно за своїх дітей. Дорогі браті і сестри, сьогодні кожен із нас страждає від багатьох моментів власного життя. Це і наш великий спільний біль, війна, це і ті наші особисті болі, хвилювання за наших рідних і близьких, за наших військових на фронті. Ми переживаємо за те, що буде далі. Подивімося уважно у серце Пречистої Діви Марії, яка вона є стійка, яка вона є мужня, чи то в момент втечі, чи то в момент, коли вона бачить смерть власного сина. Вона повністю покладається на Господа. Вона повністю знає, що це є така могутня опора, яка не захитається. Дорогі браті і сестри, ми сьогодні кожен, прийшовши у це святе місце, приносимо Богородиці їй свої болі і печалі. Але одночасно стараємося від неї почерпнути отієї мужності і стійкості, яка дасть нам витривати у великій боротьбі, як духовній, так і у війні проти нашого агресора. Ми сьогодні знаходимося тут на святому місці, яке є свідком багатьох переслідувань, які переживала церква. І Пречиста Діва Марія тут, на цьому місці, показала не тільки свій омофор, не тільки свій захист і покров, але і показала дуже велику силу нашого народу бути стійкими і мужніми. Я сьогодні дуже тішуся і радію, що між нами є живий свідок тих подій, наш митрополит Василій, який був свідком як і упадку цього місця, тому що не можна було до нього доступитися, стояли солдати, які забороняли сюди приходити, так і свідком великого воскресіння цього місця. Я впевнений, владико митрополите, що Господь Бог вам ще дасть і сподобить показати і воскресіння нашого народу серед цього великого болю, який він зараз переносить. Тому вміймо відчитувати оті великі знаки, які Господь Бог тут нам показує.
Як і покров, і захист, так і велику мужність, а одночасно і надію. Тому що Пречиста Діва Марія то є мати надії. В ній сповняються всі обітниці. Через неї приходить сповнення як очікувань Старого Завіту, так і обіцянка Нового Завіту. Через неї приходить і наша розрада, через неї приходить і наша перемога. Вірмо в це, схилімо наші голови під її покровом і наберімося з її покрови великої мужності, яка допоможе нам подолати всі біди і печалі, які ми у своїх серцях принесли до її серця. Христос посеред нас!